Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати розпаковочку свого замовлення компанії Oriflame по якому там каталогу? Це першому, здається. Так, по першому каталогу покажу, що замовила. Перше, що покажу, ось такий скраб, лінійка Optimals. Взяла спробувати. Не пробувала ще скрабики від Oriflame, вирішила спробувати. Взяла на пробу. Далі, з тієї ж лінієчки, не пам'ятаю вже цін, немає каталога, взяла міцелярочку із цієї ж лінійки Optimals. Хочу також, десь в мене, здається, одна в запасиках є, ще також не пробувала. Здається, були непогані ціни, вирішила взяти. Далі, наступне, замовила ось такий крем. Лінійка Novage SPF 50. Не знаю, не пробувала ще ці кремчики. Шукаю свій якийсь такий крем, щоб був з гарним захистом на літо. Раніше брала від Avon, користувалась, але трохи вони такі на літо зажирні для моєї жирної шкіри, тому поки що шукаю щось таке легше. Ось так виглядає, дівчатка, хто в Oriflame знає. Виглядає сама туба 30 мл, тут його заявлено SPF 50, ступінь захисту. Сподіваюсь, що цей не такий жирний, як ті. Далі, також з лінієчки Novage замовила ось таку нічну масочку. Це ще, мабуть, в старому дизайні. Вирішила я спробувати. Чула відгуки хороші на ці масочки, і якось раніше я не брала, це вирішила спробувати. Такий гарний подарунковий дизайн у вигляді подаруночка такого. Вирішила спробувати. Далі, наступне, що взяла, ось таку водичку White Lilac. Дивилася на неї вже давно. Дівчатка брали ще минулого року, чула відгуки хороші на неї. Ось так виглядає флакончик. Я вже відкрила, потестувала. Ну, це дійсно така весна, весна. Весна в флаконі. Білий бузок, ніжність, квіти, зелень. Просто вдихаєш, як перед тобою букет бузку. І такий чистий квітковий аромат. Дуже, дуже-дуже така навіває весняний такий весняний настрій. Класний ароматик, буду навесні користуватись з задоволенням. Щось таке подібне є І від Avon з лінієчки Artistic, Wisteria, щось в тому ж напрямку, там також такий бузковий аромат. За активність в минулому каталозі, хто робив замовлення на 50 балів, можна в цьому каталозі замовити один з продуктів з гарною знижечкою. Я обрала також водичку, це водичка Divine Royal. Дивилась давно на неї, також я її вже тестувала і скажу наперед, що водичка мені дуже сподобалась. Смачненька, солоденька, дівчатка також бачили, і Оленочка, каналу «Розмови про улюблене», Оленочку, тобі привіт. Брала собі. Сьогодні в мене трішечки інший ракурс, не знаю, як видно, трішечки змінила. Ось так виглядає флакончик, в принципі, так, як і класичний Divine. Класний, такий якийсь він фруктовий, солоденький. Для доньки давала тестувати. Вона каже, щось мені нагадує дуже якісь цукерки. Колись, каже, пробувала Тік-Так, він так на смак такий був, як ось цей аромат. Ну, дуже смачненький, приємний, класний ароматик. Рада, що тепер він в мене є. У мене є класичний Divine, тепер ось і цей красунчик поповнить також мою колекцію. Ще задивляюсь на червоненький, можливо, колись і червоненький в мене буде. Ну і замість плати за доставочку взяла ось такий гель для душу з зеленим чаєм та огірком. Свіженький, класний також. У мене такий десь в запасиках є. Вирішила цього разу поки що взяти щось з такого плану, аби не платити за доставку. Ще мені прийшов новенький другий каталожик. Також тут є, бачу, цікаві новиночки деякі. Цікавий каталог. Треба буде добре погортати, позаглядати, подивитися. Кому цікаво, пишіть, погортаємо разом. Подивимось, що компанія нам підготувала на лютий. Уже з 27 січня по 15 лютого буде діяти каталог. Таким було моє замовлення. Невеличке, але цікаве і ароматне. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!